Маємо таке словосполучення. Я не бачу жодного вирішення цієї ситуації, не бачу сенсу свого життя. Я був щодо цієї ситуації сліпим, я не помітив. І, властиво, десь часто ми кажемо, що ми не бачимо тої чи іншої ситуації. Чому тоді ми кажемо, що ми не бачимо? Бо ми насправді тоді були близькі десь правди, близькі істини, але чомусь не побачили і не довершили цієї справи, яку ми починали. Такий стан мого небачення можна назвати що й сліпотою. Буваю часом сліпий, не бачу тої чи іншої ситуації. Одне з блаженств нагірної проповіді, яке ми і сьогодні чули: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Властиво, які наші мають бути духовні очі, щоб ми стали блаженними, чисті серцем, щоб Бога побачити. Якого Бога побачити? Бога побачити Сотворителя світу, того Бога, який усім управляє, усе любить, любов досконалу, який мене підтримує, постійно зі мною є, той, який розіп'явся, віддав своє життя, той, який воскрес, той, який вознесеться, і той, який на нас зішле Святого Духа. Властиво, такого Бога кожен християнин мав би бачити. Якщо ми такого Бога не бачимо, або десь поверхнево, то знову ж таки можемо сказати, що ми є сліпі, ми не бачимо. І причиною такої сліпоти і десь, можливо, наше часто буває закам'яніле серце, яке не є відкрите на те, що ви бачите. Фарисеї, властиво, є таким прикладом закам'янілого серця. Не хочу відкрити свої очі і побачити, а що за тим криється. Бо в кінцевому результаті можна сказати, та ми не добачили. Якби ми б побачили відразу, то того би не вдіяли і не вчинили. Відси сьогоднішня Євангелія така довга. Чому вона така довга? Бо дуже довго відбувається діалог фарисеїв з тими людьми, які були причетні до зцілення Ісуса Христа, яке вчинив зцілення з сліпою людиною, незрячим від народження. Вони шукали різних, різних способів, щоб тільки би не увійти і не повірити, і знайти щось, що дасть під сумнів це зцілення. Вони мусили покликати батьків, запитатися. Вони навіть думали, що, можливо, він і ніколи не був незрячим, він бачив, він притворювався.
Ось їхня внутрішня сліпота закривала їм фізично очі. Побачити фізично, що відбулося чудо. І коли їм цей незрячий, який вже прозрів, каже: я вже вам все сказав, як це мені сталося, ви б також могли у нього повірити, бо ніхто би не міг такого вчинити, якщо немає Бога в собі. І вони поступили, як деколи ми поступаємо. Вони на нього накричали і сказали: як ти народився весь у гріхах, і ти нас будеш тут навчати. І прогнали його. Часто буває так, що ми десь стоїмо на свому, переконуємо, хоча знаємо, що десь то, що ми переконуємо, не до кінця є тою істиною і цією правдою. І коли нам вже аргументи закінчуються, що ми робимо? Ми можемо сваритися, кричати, а в кінці відійти. Тим проявити свою гординю, я ніколи не піддамся на те, що ти мене тут зараз переконуєш, я є правий. Десь фарисеї такі були закриті у тому, могли би відкрити своє серце, увірувати? Ні, не може такого бути. В глибині десь знайде наш той індикатор, ця наша совість, вона нам каже: прислухайся, там щось тепле, там щось добре, мені комфортно. Але ця гординя, наша оболонка, яка нас усіх отак окресує, деколи нам не дозволяє попросити пробачення у чоловіка чи дружини, у дитини, у близької мені людини, товариша мого, брата чи сестри. Хоча відчуваю, що мав би це зробити. Десь там відчуваю доброту, хотів би, але щось мене до того не пускає. Другий такий момент, я би хотів розказати коротесеньку життєву історію. Я тепер вернувся з Люрду, довга поїздка була, ми їхали з представниками силових структур, і воно десь може підходить під сьогоднішню Євангелію. Щоб ми могли бачити і відкрити свої духовні очі, нам ще треба також слухати. Почати чути. Так як ми стоїмо зараз на проповіді, в церкві, на молитві, ми слухаємо. А що Бог до нас каже? І тоді через це слухання відкривається наш духовний зір. І навіть не тільки духовний, але й фізичний. Бо я вийду з храму і можу побачити людину потребуючу. А я того ніколи не помічав. І ось ми проїхали майже 8 тисяч кілометрів.
Це багато. Це більше 10 країн Європи ми проїхали. І ми проповідали, був з нами владика Михаїл Колтун, я і там ще інші священники, і православні були з нами. І ми проповідали. Кожен по черзі сходили на перший поверх, автобус двохповерховий, говорили в дорогу. З вірою, що нас слухають, що ми разом, ми їдемо паломники, одна родина, одна сім'я, так проповідуємо, так вчимо і тим переконані. Я виходжу на другий поверх, всі курсанти до одного з наушниками, офіцери також позакладали наушники і їдуть. Я мав одну нагоду таку коротеньку до них звернутися, коли не мав тих наушників, бо дуже є цікаво кожного вечора почути, що нас чекає. Коли у нас вечеря, коли у нас сніданок і що ми завтра будемо робити. Це всі хочуть це почути, бо це від того залежить моя поїздка. І я тоді кажу таку річ, яка би сьогодні також нас усіх стосувалася. Ми минаємо таку велику відстань. Ми день у день є поруч разом. Ми молимося найменше 5 разів на день. Ми служимо літургії. Ми проповідуємо, ми читаємо духовну літературу, ми дивимося побожні фільми. Але за цей час ми навіть не бачимо, хто біля нас сидить. Ми живемо в своєму світі. Ми заклали собі наушники і там живемо то, що ми собі приготували вдома. Наготували собі ту чи іншу музику, чи той чи інший фільм дивитися. Я навіть не маю шансу, ви навіть не маєте шансу, кажу, почути, хто біля тебе сидить, з чим він їде, чого він там їде. А він їде з різних переконань. Він їде з болі, він їде, бо постановив молитися за маму, чи дружину, чи за дитину. Він їде з радості подякувати Богу за ласки, за чуда, які вчинялися у його житті. А ми навіть того не помічаємо, хто біля нас сидить. Властиво десь, дорогі брати і сестри, часто буває так тут, у наших домівках. Ми закриті на слух. Ми закриті на потребу почути, хто біля нас є. Бо, властиво, через цей слух ми відкриваємо наш зір духовний, щоб побачити. І вже на кінець ще таку одну паралель хочу провести вам. Ми всі дорожимо нашим зором. Хтось має кращий, хтось гірший, хтось мусить носити окуляри, але ми дорожимо ним, бо ми хочемо бачити. Деколи ми не застановляємося над тим даром, який ми отримали від Господа Бога, що ми бачимо. Це таке, знаєте, якби нам належало. Ми мусимо бачити, так створив Господь Бог, і ми ось так є. Ми деколи не помічаємо, що ми дивимося, яку красу ми можемо оглядати нашими очима. Також нашими очима ми можемо оглядати і гріх дуже часто.
І, властиво, цей наш зір, як ми ним дорожимо? Бо якщо би зараз сказали позбавитися нам якогось члена нашого тіла, руки, ноги чи зору, ніхто би тут у храмі не поставив би зору. Я думаю, переконаний, що ніхто. Бо це є дуже важливо для людини, щоб жити. Щоб продовжувати жити, бачити, ходити, функціонувати, бачити очі один одного, відчитувати. Так само є з нашим духовним зором. А ну тепер поставімо собі питання, чи тут, в духовному зорі, ми так цінимо наш зір, який бачить і підказує нам, що це є гріх, це можна, це не можна, служити 10 заповідям Божим, бути вірним їм, або навпаки, вони, можливо, мені перешкоджують. Цей духовний зір, чи я ним так дорожу? Чи я би усе міг пожертвувати раді того духовного зору? Що бачити, так як ми сьогодні почали наші роздуми, бачити Бога. Залишімося, може, в тій думці, в тому розважанні про свій духовний зір. Як мені його покращувати? Як мені його відкрити? Як мені його, знаєте, як ми робимо коректу на очі свої, як мені там коректу зробити? Щоб мій духовний зір справді міг побачити Бога. І я тоді на кінець свого життя буду мріяти і сподіватися, що можу бути блаженним. Христос Воскрес!